Я зараз знаходжуся в двадцяти кілометрах від окупованої Запорізької атомної електростанції в Нікопольському районі. Ми приїхали сюди для того, щоб збирати чергові докази злочинів росіян проти місцевих мешканців та проти України. Вже три з половиною роки триває окупація Росією та Росатомом Запорізької атомної електростанції. За цей час ми провели десятки досліджень, які показують, що саме Росія робить і її незаконні дії. Ми довели, що росіяни здійснювали тортури та утримання мешканців Енергодару та працівників Запорізької атомної електростанції. Ми довели, що Росія та Росатом проводять постійні кампанії з дезінформації, в тому числі країн-членів МАГАТЕ, де розповідають про те, що нібито Україна атакує власну атомну електростанцію. Але незважаючи на це, світ продовжує кооперацію із терористичною організацією «Росатом», підписуючи нові контракти, ухвалюючи рішення про подальшу співпрацю. Так не може продовжуватися. Росія та Росатом мають понести відповідальність за ті злочини, які вони здійснили в Україні. Росатом має понести відповідальність за всю свою діяльність в Україні. Світ має накласти санкції проти Росатома та їх дочірніх компаній. Росія та Росатом мають деокупувати Запорізьку атомну станцію та передати її під законний контроль єдиних власників – України та її мешканців.